Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з аплікації. А що саме ми будемо робити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Усі його люблять, усі чекають. А хто подивиться, той скривиться. Що це, дітки? Так, це сонечко. Дітки, а якого ж кольору сонечко? Так, правильно, жовтого. А якої ж форми сонечко? Так, дітки, воно кругле, молодці. Дітки, сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Сонечко», але перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Спробуємо з іншою ручкою. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, смужки жовтого кольору, кружечки жовтого кольору, клей, пензлик та серветочка. Краї кожної смужки нам треба з'єднати між собою. Для цього намастіть край смужки клеєм і приклейте один край до іншого. Ось так. Ось такі промінчики для сонечка в мене вийшли. А тепер наклеїмо сонечко на папір. Змастіть його клеєм. Та приклейте на блакитний аркуш. До сонечка приклеїмо наші вже готові промінчики. Ось так. І зверху промінчиків наклеїмо ще одне кругле жовте коло, для того, щоб наше сонечко виглядало охайним. Дітки, ось таке яскраве сонечко в мене вийшло. А яке сонечко вийде у вас? Надсилайте нам фото ваших робіт. До побачення!